Вітаю вас! Дякую вам за ваш час. Підписуйтесь, далі буде цікавіше. І сьогодні я пропоную вам, ну, трішки відпочити від війни. І пропоную вам такий розклад на, на три варіанти, і він називається «Події найближчого майбутнього у вашому житті». Можете обирати колоду, це колода Чаклунське таро, це універсальний ключ, а це арканум. Можете вибирати, як вам захочеться. Яка вам подобається колода, чи, можливо, вам подобається, які тут на них сорочки, яка картинка. Можете обрати, можете по названню, як назва колоди. І ще раз кажу, універса... це Чаклунське таро, перший варіант, універсальний ключ, другий варіант. І третій варіант – Таро Арканум. Дивимося події найближчого майбутнього у вашому житті. Ці колоди сюди і починаємо з першого варіанту. Ну, як завжди, в таких випадках я задаю перше питання, в яких енергіях ви зараз знаходитеся. Коли ми дивимося ваше майбутнє найближчим часом, то які енергії у вас? Рицарь кубків, ну, в принципі, це добрий настрій. Ви на сьомому небі, ну, просто у вас добрий настрій. Навіть якщо ви і не закохані, то все одно настрій добрий. На серці легко, якесь натхнення є. І, можливо, після якогось стресу, як відновлення. Можливо, ви недавно зовсім отримали дуже добрі новини, от, або чекаєте тільки добрих новин, от-от чекаєте щось добре. Ну, таке, це добрий настрій, непогано. От, хоч би так би і було. То дивимося, які ж події найближче майбутнє у вас відбудуться. Події вашого найближчого майбутнього. А вам надійде інформація стосовно вашої сім'ї, ну або роду. Сім'я ж у нас буває та, з якої ми вийшли, так, там папа, мама, бабушки, дідушки, тьоті, дяді, і та сім'я, котру ми, ну, зробили, там, вийшли заміж, там, туди-сюди. Так? Ну, це таке карта роду, тому показує, що ви отримуєте новини стосовно вашої сім'ї. І ці новини якісь, вони не обговорювалися. Вони якось були чи недоречні, чи не піднімалося те питання, але кожен з вас, з членів сім'ї, думали про це питання. Якось свідомо уникали якоїсь ситуації або обговорювання якоїсь ситуації. Так от зараз і прийшов час у всьому цьому якось розібратися і визначитися. Ну і ви почуєте щось, що, можливо, буде стосуватися спадщини, ну чи якісь сімейні таємниці випливуть зовні. От, і ви до цієї інформації так насторожитесь і будете сприймати все трохи з недовірою. Ну, так от, типу, ну, поживемо, побачимо, як воно буде. Якусь інформацію почуєте, так трохи захвилюєтеся і скажете, поживемо, побачимо. Добре, ще.
Так, ну це так. От у вас дійсно будуть сімейні проблеми з нерухомістю або, ну, спадщина. Щось ви доведеться вам вирішувати цю проблему, і причому доведеться вирішувати саме вам. Я не знаю, як це пов'язано, але от е, вам скажуть, ви почуєте новини, але прийняти якесь рішення повинні будете саме ви. І тут вам карти кажуть, що дуже важливо вибрати якесь вірне рішення, аби не прорахуватися в чомусь. Ви будете обирати між чимось або кимось. І це вам буде, до речі, дуже нелегко. І тут чомусь саме від вас буде дуже багато залежати, і ви так, знаєте, є така прислів'я, і вівці цілі, і вовки ситі. Ось вам дуже важко буде якось вирішити, бо тут якісь люди ще задіяні. От, це не тільки для вас, це, можливо, для родини якесь питання, і тут дуже важко буде щось вирішити якось однозначно, щоб нікого, ну, не образити. Добре, і ще щось з цього приводу у вас найближчим часом. Ну, це дійсно зміни, бо тут є колесо фортуни, тобто, а, як було раніше, вже не може бути. Щось в родині змінюється, кардинально змінюється, і ці зміни впливають якось на подальше ваше життя. Вам доведеться нелегко, і ви відчайдушно будете, ну, захищати щось, що належить вам, матеріальне, або якісь досягнення. У когось може постати питання переїзду, і треба буде вирішати, ну, якесь питання з житлом. Це переїзд або це в інше місто, або навіть когось за кордоном. Зараз же таке життя, да, люди по світу м, розкидані. І тут іще такий момент. Можливо, у вас не вийде вирішити, ну, якось це сімейне питання з нерухомістю, якось полюбовно, ну, знаєте, ну, як домовленості. Можливо, так не вдасться. І у декого, я не кажу, що у всіх, але в декого, можливо, тут вирішення оцього вашого сімейного питання щодо нерухомості через суд. Ну, але я вам хочу сказати, що ви якось цю проблему вирішите. От воно вам, знаєте, впаде, як сніг на голову. Ви то все спокійненько обмусолите, можливо, і правда вам прийде якесь таке дуже розумне рішення. От, якось ви, вам вдасться, вам вдасться якось захистити і себе, і не образити вашу рідню. Ну, це перший варіант, готуйтесь до таких, до родинних моментів. Так, другий варіант у нас це колода «Універсальний ключ». І дивимося другий варіант. Ну і перше питання, що там у вас, в яких ви енергіях перебуваєте.
І які будуть події вашого найближчого майбутнього у вашому житті. А ви тут другий варіант, як стійкий олов'яний солдатик. На поготові зустрічаєте будь-які життєві негаразди і готові тут захищати свої позиції. Ну, це будь-чого може стосуватися, можливо, це якісь відносини, чи там по роботі щось, чи якісь родинні справи. А, якось ви на поготові, і ви як в очікуванні якихось труднощів, але ви якось дуже мудро тут плануєте свою діяльність. Тут ще тут про те, що якесь минуле вам не дає спокою, і ви от весь час очікуєте, що це минуле якось будь-якої миті може з'явитися у вашому житті і виб'є вас із звичного режиму. Тому от ви як от в очікуванні, як на іголках сидите, ну, але так твердо впевнені, що ви з усім справитеся. Тут оця карта, знаєте, вона називається «Бувале», бо поживемо, побачимо, як буде. Добре, які події на підході і що у вас буде відбуватися найближчим часом? Тут Верховна Жриця. Так, а знаєте, у вас якось раптово і неочікувано, неочікувано з'явиться можливість покращити свій матеріальний стан. Туз пентаклів – це якийсь шанс. Ви чи пройдете чи якусь конкуренцію, чи якесь випробування, можливо, ви вже знаєте, до чого ви там готуєтеся, можливо, це як іспит якийсь, чи що, чи екзамен, я не знаю. І тут істина буде на вашому боці. От. І от, і от оце якесь випробування якесь, воно якимсь чином дасть вам можливість на тому зробити гроші. Ну, це тільки вам відомо, що це буде, але тут такий посил, що от ви, як ви пройдете щось, ви отримаєте гроші. Ну, можливо, хтось із вас, може, курси якісь буде проходити, підвищення кваліфікації, і це вам дасть гроші. Тобто це може бути що завгодно. Так, ну, і до чого готуватися в зв'язку з цим? Угу. Ну, вам дійсно прийдеться в певному колі якихось людей, ну, це може бути чи співробітники, чи родичі, якось доведеться відстоювати себе. І до вас буде прикута якась така, знаєте, прискіплива увага. Це як дійсно як випробування, яке ви, до речі, з достоїнством пройдете. У вас почнеться прогрес і активний підйом у ваших якихось справах. З'явиться м, така от яскрава можливість ре- реалізувати себе, і ви будете дуже задоволені. Тобто другий варіант. От ви там начуваєтесь, щось ви напружуєтеся. Можливо, це мова йде як на роботі, от ви як будто би готуєтесь до чогось такого, ось щось відбудеться. А насправді все буде не так. Насправді тут вас або замітять, або якось так. Тобто у вас є шанс е, ну, зробити гроші на чомусь.
Ну, тут непогано так, тільки не, не, не треба боятися. От, знаєте, таке відчуття, що вам будуть якісь провокаційні питання задавати, чи, чи якось так себе поводити, як будто би ви повинні якось бути, як кажуть, от, во всеоружие, тобто на кожне питання чи на якийсь запит ви повинні дати відповідь. І тоді ви отримуєте успіх, бо імператриця – це карта успіху і туз пентаклі – це дуже високий шанс отримати щось, чого у вас раніше не було. Ну, потім мені напишете, що це було у вас. Другий варіант. Так, і третій варіант колода Арканум. Дивимося, які події будуть у вас в вашому житті от найближчим часом. В яких ви енергіях. О, туз кубків. Туз кубків. Добра карта. Це внутрішній такий комфорт, чудовий настрій, підйом. Прям тут іменини серця. Можливо, у когось і дійсно якесь свято. Або ви почули якісь такі добрі, шалені новини, і ви дуже задоволені. У вас тут емоції, добрі емоції, такі позитивні, вони аж через край хлещуть, і вам навіть хочеться поділитися з кимось, розповісти. До речі, тут, можливо, ви отримали якийсь подарунок чи прибуток, бо рибки – це завжди, коли щось я отримую. Навіть, знаєте, коли риби сняться, кажуть, що це до, до прибутку. <laughs> Ну, добра карта так у вас, тобто таке комфортне, душевне у вас, душевний комфортний стан. Які події найближчим часом у вас будуть? Які події найближчим часом для вас? Так, а тут ви збираєтеся у дорогу. І дуже переживаєте, як пройде ця поїздка. Тут ви думаєте і про власну небезпеку, і про ту справу, за якою ви їдете. Тут ви щось аж тремтите. Ви так переживаєте по дев'ятки мечів. Ну, я вас хочу заспокоїти відразу. От розумієте, дев'ятка мечів – це карта, коли людина себе накручує. Отут ви чи отримали якусь добру звістку, чи щось ви вирішили, і от збираєтеся в дорогу, от, і так себе накручуєте. Можливо, ви десь за кордоном знаходитеся, їдете в Україну і думаєте, боже, це ж війна, що там буде? Я вам зразу скажу, ви себе накручуєте. Тут не так страшний чорт, як ви його собі малюєте. От не, не треба так перейматися. Звісно, кожна людина, коли їде в дорогу будь-яку, то переживає. Але тут от прям до безсонних ночей. Ви думаєте, чи вдасться мені зробити те, ту справу, за якою, чи якщо ви їдете десь, то ви думаєте, як я влаштуюся, як там пройде щось. І, до речі, тут ще новини ви будете отримувати від жінки, але новини добрі. Тобто у вас події, які до вас стукаються, що наближається, це дорога, за яку ви дуже-дуже-дуже переживаєте. Ну, що там з цією вашою дорогою? А все ж таки дорога, бачите, і ще один. Рицарь Пентаклів. Ага, дорога. Однозначно ви їдете, але будуть затримки.
Тут, знаєте як, затримка не в самій дорозі, дорога сама там, чи в один кінець, чи в обидва кінця, вона у вас добра. Але от якщо ви хочете владнати якісь справи з паперами, там, документи, або чи щось з грошима, то ця справа, вона затягнеться у часі. От, і ви тут будете розраховувати, ну, допустимо, на тиждень, так, що ви за тиждень впораєтеся, ну, чи за місяць, ну, у кожного різна ситуація, так? А все це затягнеться на, на більше, на більш, на більший термін, ніж ви розраховували. Бо по повішеному, коли всі справи зависли. Ну, можливо, ви вирушите в дорогу, але передноворічні свята можуть якось вас затримати. Ну, таке. Тобто дорога сама по собі хороша, ну, ви переживаєте за неї. І тут карти кажуть, та треба переживати не за фізичну дорогу, як ви будете переміщатися, вашому життю нічого тут не загрожує, а просто та справа, в якій ви їдете, вирішувати якесь питання, що завгодно це може бути, якісь папери, може хто там пенсію їде оформляти, може хто там якісь купля-продажу, тобто документи і гроші. Так от, оця справа затягнеться, вона не вирішиться в той термін, який ви там собі м- призначили. Ще. Ну, тут, знаєте, от, попереживаєте, ну, зависнете трошки довше, ну, це ж таке діло. Але ви знайдете вихід із тієї ситуації, ви навіть, знаєте, <laughs> якщо тут так вийде, що ви десь застрягнете, то ви скажете, а, можливо, воно і на краще, бо тут, в принципі, ви від того навіть задоволення. Тобто, чи по путі, можливо, це якісь зустрічі будуть якісь для вас полезні, чи ви там іще щось будете робити, якісь, ну, по путі якісь, ну, якісь проблеми вирішувати. От. Єдине, що тут ви трохи затримаєтеся. От і все. А так, ви рішаєте в дорогу, справи ви свої вирішите, і ви будете задоволені. До речі, тут, тут, да, тут дорога в обидва кінця. Тобто ви їдете, щось зробите і повертаєтеся назад. Все буде добре, не хвилюйтеся. Тільки розраховуйте на те, що ви трошечки затримаєтеся. Я вам дякую за увагу. Всього вам найкращого.